Ідея Коновальця, ідея Української військової організації, ідея Організації українських націоналістів – це українська самостійна соборна держава. Тобто це звільнення усієї території України від будь-якого окупанта. І, власне, тому совєти, тому, власне, росіяни і хотіли вбити Євгена Коновальця. Що вони зробили? Щоб обезголовити рух, котрий прямував до втілення ідеї української самостійної соборної держави. Коли він, працюючи своїм особовим складом, фактично спричинив те, що українську військову організацію заснували його бійці, тобто безпосередньо його бійці, та, з якими він воював, котрі потім йому написали листа, що послухайте товаришу з Малого Броду, тобто при, при, приїжджайте до нас і давайте починаємо роботу робити. У В О вже була створена, Коновальця запрошували робити цю роботу. І знову ж таки ці хлопці У В О, згодом ОУН, під керівництвом Євгена Коновальця, вони розглядали Східну Галичину лише як стартову площадку. Стартову площадку для боротьби згодом за звільнення всієї України. Тому що в них в головах в, і в серцях була ідея соборності.